Чому вигляд місяця на небі змінюється? Усі, хто має зір, бачили на небі місяць і помітили цікаву особливість – його вигляд змінюється, причому зміна ця періодична. Чому так? Почнімо ось із чого. Місяць не має власного світла і бачимо ми його на небі тільки тому, що його освітлює сонце, а поверхня місяця відбиває у простір сонячне світло. То може різний вигляд місяця є через те, що сонце освітлює спочатку менші, а далі все більші і більші його ділянки? Ні, це помилкове уявлення. Сонце завжди, чуєте, завжди освітлює одразу цілу півкулю місяця. Причина змін видимої форми, чи, як кажуть астрономи, фаз місяця, в іншому. Річ в тому, що місяць обертається навколо Землі, відтак він постійно змінює положення відносно Землі й Сонця, і сонячні промені не завжди повністю освітлюють бік місяця, обернений до Землі. Під час фази, яку називають новий місяць, тобто тоді, коли ми не бачимо місяця на небі, він міститься між Сонцем і Землею. У цьому разі до Землі обернена неосвітлена півкуля місяця, і тому ми його не бачимо. На показаній тут схемі це точка один. Мине кілька днів і на небі з'явиться місяць у вигляді вузького серпа. Це значить, він перемістився відносно Землі так, що ми бачимо тільки малу частину з освітленої його півкулі. Приблизно через тиждень від фази нового місяця ми бачимо яскраву половину диска цього небесного тіла. Це фаза, яку називають перша чверть. Потім, коли місяць опиниться проти Землі й Сонця, ми побачимо його повний диск, це буде повня. Після цього видима із Землі освітлена частина місяця стане зменшуватися. Спершу настане фаза третя чи остання чверть, а потім місяць стане новим. І всі його видимі зміни для нас почнуться знову. Отак от.